Алло, да, да, Андрій. Да. Цегли, у нас цегла М сто, це Кропивницьке, Кіровоград. Да, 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 на Кіровоград. Ну, десь три тисячі чотириста штук. І плюс розчин, да, да. На, по- на понеділок. дванадцять тонн, ну, бляха. Е, дванадцять тонн. Та мені в оренду рофло взяти на сутки, на добу. Скільки? триста гривень? Ладно. А скільки доставка? На Подол. Да, окей. Та в нас цеглу, ми ж цеглу переносимо, ну вони ж не натягаються. Це двері. Якщо ми хочемо полотно метрове, то нам тоді ширину треба робити метр двадцять. Да, да.
А ввечері вона вам розкаже про природні поєднання кольорів.